І так, собрали сьогодні ми полуничку. Собрали 60 кілограмів. Ну, це так, грубо говоря, десь 64, ну, 60, тому що трішки то родичам, то роздать, ну, як завжди. Зараз покажу, яка полуничка. Ось таку зібрали полуничку. Це Альба. Ось такі варенички гарні. Ну, не буду перемоцувати усю, тому що ще їхати на ринок. Ось така ягода. Це Альба. Так. Дальше. Оце Клері.
Отака піде, гля.
Клері. Це вже пішла Азія. Збирали сьогодні вже у кілограмові пінеточки. Візьму на ринок просто півкілограмових, кому потрібно буде, тому отсиплю. Просто так більше місця економиться і зручніше вести, звичайно. Так що завтра їдемо на ринок. Сьогодні ось приїдуть у мене 10 кілограм заберуть вдома по 200 гривень. Ну, а на ринку завтра побачимо, що буде.